Ще на початку червня у Тернополі перекрили рух транспорту на перехресті вулиць Бойківської та Канадської. Як пояснили в міській раді, обмеження пов'язані з ремонтом тепломереж. Спершу завершити роботи обіцяли до 25 червня. Згодом терміни перенесли на 6 серпня. Втім, демонтаж старих труб триває й досі.
Як завжди, є якісь об'єктивні, суб'єктивні фактори. Ну, в першу чергу, щільність забудови, обмежений доступ для нашої техніки. По-друге, трубопроводи, мінімальна довжина труби, яку ми укладаємо в мережу, це є 12 погонних метрів, діаметром 560 мм. То є порядка 2-3 тонни грузу, який працює під кабелями.
Довжина ділянки, де проводять ремонтні роботи, становить 320 метрів. Наразі фахівцям комунальних служб вдалося замінити майже 230 метрів. Рішення провести повну, а не часткову заміну трубопровідної мережі вимушене, зазначає начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго.
І кожного року ми робили такі заміни, і чим рік, тим вони вже стають труби старші, їм вже орієнтовно 50 років. І, відповідно, збільшилося частіше поривів теплової мережі. Тому було прийнято рішення замінити повністю всю ділянку.
Необхідні матеріали для демонтажу старого трубопроводу комунальники Тернополя отримали за підтримки агентства USAID. Водночас процес передачі всього комплектування ще не завершено.
Якщо ми одержимо всі необхідні матеріали, бо тут теж є проблема з виготовленням тих матеріалів, якщо то, я думаю, що в кінці серпня ми би мали закінчити.
Інженер розповідає, після встановлення нових труб роботи можна не проводити протягом наступних 40 років. Також нові матеріали забезпечать безперебійну подачу тепла для жителів мікрорайону Канада.